Як фермеру скласти бізнес-план для отримання гранту? Покрокова інструкція. Сьогодні український аграрний бізнес переживає складні часи. Це особливо стосується новачків, які тільки починають свою діяльність, та тих, хто планує розширити свій бізнес. Однак такі підприємства можуть отримати необхідні кошти через гранти або інші фінансові програми від уряду чи міжнародних організацій. Першим кроком до подачі заявки на грант є складання бізнес-плану. Бізнес-план не лише допоможе вам оформити заявку, але й стане інструментом для вирішення певної низки проблем, диверсифікації виробництва та пошуку внутрішніх ресурсів для розвитку. Щоб допомогти вам у цьому процесі, ми підготували покрокову інструкцію написання бізнес-плану для агросектору. Крок перший. Визначення бізнес-ідеї. Перш за все, зосередьтеся на виді діяльності, яку ви плануєте здійснювати або додати до своєї роботи. Це може бути вирощування овочів, фруктів, тваринництво, виробництво молочної продукції або агротуризм. Визначте свої цілі та цільову аудиторію, що ви хочете досягти за допомогою вашого бізнесу. Це може бути збільшення прибутку, створення робочих місць у сільській місцевості, покращення якості продуктів чи їхньої доступності. Також враховуйте інтереси вашої цільової аудиторії. Хто будуть ваші клієнти або споживачі продукції, які їхні потреби та пріоритети. Не менш важливим є визначити оригінальність вашої пропозиції. Це потрібно розглядати в залежності, чим ваш продукт або послуга відрізняється від інших на ринку. Якщо використовуєте екологічно чисті методи вирощування, ви маєте унікальну лінію смаку продукції або ж пропонуєте інноваційні методи обробки сільськогосподарських культур. Крок другий. Аналіз ринку. Аналіз ринку дозволяє зрозуміти ситуацію на ринку, визначити своїх конкурентів та виявити можливості для вашого бізнесу. Включіть наступні аспекти. Визначення цільового ринку: локальний, регіональний, національний або ж міжнародний ринок. Врахуйте обсяг та динаміку розвитку, аналіз попиту. Дослідіть потреби споживачів, їхні вподобання, їхні тенденції. Врахуйте фактори, які можуть впливати на попит, такі як демографічні зміни, економічна ситуація та модні тенденції. Аналіз конкурентів.
Визначте та проаналізуйте основних конкурентів, їхні переваги та недоліки, а також їхню позицію на ринку. Сегментація ринку. Розділіть ринок на такі сегменти за різними факторами, як стать, географія, вік, доходи тощо. Визначте, які сегменти є найбільш приваблювальними для вашого бізнесу. Аналіз тенденцій і можливостей. Оцініть майбутні тенденції та можливості на ринку, такі як нові технології, зміни в законодавстві, суспільні й культурні зміни. Крок третій – це фінансовий план. Він повинен включати оцінку витрат, розрахунок всіх витрат, пов'язаних із запуском та операційною діяльністю вашого бізнесу, прогнозування доходів, оцінку потенційних доходів від продажу продукції чи послуг, створення прогнозу фінансових показників – це оцінка ризику, аналіз, наскільки ринок чутливий, щоб визначити, як зміни в основних параметрах можуть вплинути на загальні фінансові результати вашого бізнесу, запит на фінансування, визначення необхідного обсягу фінансування для запуску та операційної діяльності вашого бізнесу. Крок четвертий. Опис бізнес-процесу. Опис бізнес-процесу надає покроковий огляд всіх етапів вашої сільськогосподарської діяльності. Включіть наступні аспекти: вирощування або виробництво продукції, опис процесів, вибір сільськогосподарських культур, методи вирощування, використання технологій та обладнання, обробка та зберігання, опис процесів сортування, упаковки, консервації та зберігання продукції, маркетинг та продажі, опис, <clears throat> якими методами просування ви будете користуватися, реклама, участь в події, виставках, обслуговування клієнтів та підтримка є також важливим нюансом, стратегії оптимізації та покращення, пошук нових методів виробництва, використання нових технологій, удосконалення управлінських процесів. Крок п'ятий. Ризики та стратегії управління ризиками. Нашими фахівцями надається консультації щодо процесу подання заявки на грант від початку до кінця. Ми забезпечуємо професійний супровід у справі подання та розгляду заявок на грант, щоб ви могли зосередитись на своєму бізнесу. В нас доступна допомога юриста в отриманні гранту, щоб ви були впевнені в коректності, юридичній коректності ваших документів, тому звертайтеся.